Привіт, друзі! Це відео для початківців у йозі. Його тема – навчитись відчувати дихальні м'язи. Всі-всі м'язи, які пов'язані з нашим диханням. Чому це актуально? Тому що дуже часто люди, які приходять до мене на заняття, вони кажуть, я нічого не відчуваю. Ти кажеш, включай там, дихай оцією зоною, але я нічого не відчуваю, я не можу контролювати м'язи у цій зоні. А так буває через нестачу фізичної культури та і, власне, культури приділяти увагу до власних м'язів так, впродовж життя. Тобто, якщо людина не робила цього з самого дитинства, дуже складно навчитися цьому вже у дорослому віці. Але можливо. Це можливо через ретельну самостійну практику, так, і через коректні вправи. Тож, давайте пробувати. Нам а, потрібно похідне положення більш-менш рівне. Якщо ви можете сісти у сукхасану, так, коли в нас складені ніжки, стопи під собою, і при цьому ви не завалюєтесь вперед і не випадаєте попереком назад, клас, то це поза, якою будемо стартувати. Якщо через якісь причини вам важко так сідати, вже є якийсь больовий ефект у спині, то можна або щось поставити ззаді, позаду себе, сісти біля стіни, наприклад, або ми можемо також гратися з положенням ніг. Ніжки можуть або бути попереду, так, витягнути так, щоб тримати наше положення, або ми можемо сісти у ваджрасану. Діамантова поза у перекладі з санскриту. Ваджрасана, так, у такому положенні. Далі, що ми можемо зробити в першу чергу? В першу чергу ми можемо придивитися до власного дихання, яким воно є, коли ми його не контролюємо та не розширюємо. Закрити очі, заплющити їх на декілька хвилин. Можете поставити на паузу так <laughs> мене, щоб роздивитися краще те, як ви дихаєте. В яких зонах відбувається рух на самому початку, коли ви ще нічого не зробили. Ви можете відчути, як рухається живіт, груди, ребра. Зафіксуйте, що є, так як відчувається дихання, може навіть з яким емоційним відтінком це відбувається. Далі попробуємо попрацювати. І найпростіше, що ми можемо зробити, перше – це масаж, самомасаж. І а, тут нам на допомогу стануть будь-які аксесуари, наприклад, масажний м'яч. Так, можна взяти м'яч і попрацювати м'ячем, або попрацювати ручкою. Так, і ручкою можна о, або так, таким рухом розтрусити так, м'язи на початку під ключичною зоною.
Або так, вздовж ребра ми можемо пройтись, так, довідчути ці м'язи, які, власне, складніше за все довідчути, м'язи, які підіймають верхні два ребра. Можуть мати, якщо їх контролювати. Так, тож ми розтираємо, розкриваємо себе зверху. Потім в нас є реберна зона під грудями. <laughs> Чоловіки, ця реберна зона для вас. І тут також ретельний, ретельний такий масаж допоможе так активізувати, трошки так активізувати м'язи. Ретельно себе розтирайте, намагайтесь захопити позаду ребра, зануритись туди ручками. Угу. Ще, ще, ще. Супер. І тепер ще раз декілька разів дихаємо, намагаючись ухопити рух ребрами тепер. Ми ребра розтерли дуже добре. Так, ось, якщо не відчуваєте, ще, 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 також можна ставити мене на паузу, так, щоб ретельніше попрацювати з цією зоною. І прислуховуємося. Для того, щоб почути тіло, потрібно так само довго до нього прислуховуватися, як ми прислуховуємося до музики для того, щоб відчути всі тональності, всі голоси, для того, щоб відчути консонанс, дисонанс у музиці. Тіло також має складну систему <laughs> звучання та відчуттів. І щоб їх набути, до цього потрібно приділяти увагу та робити надзусилля. Час та зусилля, так, це те, що нам допоможе. Що ми далі можемо зробити? Після того, як ми зробили, прогріли ребра, так, міжреберні м'язи а, приймають участь у диханні. У нас ще є зона діафрагми. Місце кріплення діафрагми, яке є до, попереду, місце кріплення діафрагми попереду, ми можемо спробувати також трошки промасувати, так, намагаючись залізти під ребра. Якщо вам це важко зробити, ви дуже можете протерти так само кулачком, так, ми можемо протерти цю зону, зробити її теплішою. Так, якщо у вас хороша гнучкість, рухливість в цій зоні, ми можемо спробувати ручками, так, залізти прям ручками під ребра. І в той момент, коли у вас ручки от ось тут на напружену зону стали, пробуйте подихати. Ви відчуєте, так, як рухаються м'язи. Нам потрібно всю нашу увагу перевернути, направити на рух м'язів у тілі.
Супер! Також нас приймає участь, максимальну участь у диханні приймає прес. Так, ми не, надува, не набираємо повітря в живіт, але за рахунок того, що м'язи живота рухаються, за цей рахунок рухається далі діафрагма і розширюються та зжимаються ребра. Тому нам обов'язково потрібно також довідчути свій прес, довмикнути його. Можна також спочатку просто масажними рухами розігріти, розігріти попереду і позаду поперек. Якщо в нас завантажений, зжатий поперек, так ці м'язи не будуть давати пресу вмикатися активно та повністю в роботу. Це не дозволить нам робити максимально об'ємний вдих та максимальний-максимальний видих. І якась в такому випадку якась частина углекисню буде залишатися в легенях, що не допомагає диханню. Так, тому ми розминаємо, розслаблюємо поперек. Якщо у вас є рол, можна прокатати себе на попереку, так це також допоможе диханню. Що ще ми можемо зробити? Далі ми можемо подихати у нахилах. Так, можна покласти ручку вниз. Іншу ручку ми можемо або підняти вгору, такою противагою, щоб вона для нас була, так допомагала нам витягнутися. Або ми можемо покласти під затилок долонь, потримати себе за зону затилку, якщо у вас виникає навантаження у районі плечей. Тепер ми можемо продихати зону ребер. Направляйте вашу увагу в ребра і намагайтесь вдихнути цією зоною від живота, від талії до пахви. Намагайтесь вдихнути від живота, від талії до руки, так, через весь бочок. Стільки, скільки вам комфортно. Якщо ви втомилися, змінюйте напрямок, змінюйте на напрямок нахилу. І тепер розтягуйте інший бочок, обираючи також положення руки, яке вам більш комфортне. Заплющуйте очі та прислуховуйтесь до маленького руху ваших м'язів на вдосі та на видосі.
Що ми далі можемо зробити? Ми можемо відчути, спробувати відчути м'язи у скрутці. Спершу зробити декілька рухів, щоб просто розрухати власний хребет. Так, вліво-вправо, скручуючи собі себе на максимум. І рівномірно, так, щоб не лише одна зона скручувалась, не лише талія, не лише грудний відділ, не лише шия, а ось весь хребет приймав участь у скрутці. Якщо ви не відчуваєте, чи він весь, чи не весь, можна або поставити дзеркало, або попрацювати окремою зоною. Спочатку від живота зробити декілька скручень, так ось відчути, що о, зараз я якось в талії скручуюсь. Потім спробувати вище, зоною діафрагми поскручуватися, так, а потім ці дві зони блокуємо і намагаємося грудний, грудний відділ поскручувати окремо і шийкою. І ви можете побачити, що на незвичайній дії наше дихання затримується само собою. Ось тут ще така самоконтроль можна додати, рефлексію ваших патернів дихання, прибирання автоматизму у цих патернах і додавання контролю. Якщо ви відчуваєте, що у цих скрутках ви замираєте диханням, навпаки, додавайте дихання, об'ємно дихаємо в один бік, в інший. Супер. І залишаємось у скрутці в один бік. Обираємо сторону, так, в яку будемо скручуватись. І тут дихаємо з тим, щоб штовхнути ребра в боки. Можна підняти ручку, так, щоб вона не залишалась на полу, так, не спиратися на неї. Вона допоможе довідкрити верхній грудний відділ, якщо долоньку направити вгору. Ще, ще, ще. Увага на дихання, на роздихування ребер. І в інший бік так само. Хвилиночку або дві. Можна додати собі таку додаткову вправу з кожним видихом скручуватися сильніше.
Повертаємося і знов нахили в боки, але тепер спробуємо зробити їх в динаміці, складаючи вих і видих і вдих. Ми нахиляємося, наприклад, вправо. Так, я зараз нахиляюся вправо. І вдихаю при цьому в лівий бочок. Довдохнула, довідчула цей е, рух там трошки м'язів натяжіння. І перегортаюсь з видихом в інший бочок. Тепер я нахиляюсь вліво, концентрую зліва на тому, щоб зжати ребра і при цьому все видихнути. Тепер я знов вдихаю свободну сторону в розтягнутий бочок. І видихаю знов вправо, концентруюсь вправо. На зжаття. Так, видих складається з зжаттям. Потім, залишаючись в цьому напрямку, так, вправо, вдихаю знов і концентруюсь на лівому бочку, на тому, який розтягується. І можна ще додати руки до наших рухів. Складаюсь на видосі і концентруюсь на тій стороні, яка складається. Вдихаю і концентруюсь на тій стороні, яка розтягується. Змінюю напрям з видихом і дожимаю себе. Так, на видосі ще дожимаю бочок і потім вдих в інший бік. Голову можна повернути обличчям вгору. У мене тут красиве небо. Так. На стелі також можна собі щось красиво розмістити, щоб туди було цікаво направляти взор. Так, ми ще очами дотягуємося вгору. І ще декілька разів кожен бік. І увага весь час в нас то в одному боці, то в іншому. З видихом на скороченні, на вдосі, на розтяжіння.
Супер! У нас є ще один напрям руху вперед-назад. І в цьому ми також можемо відчути м'язи, які працюють з диханням. Давайте спробуємо це зробити. Змінюйте положення ніжок, щоб вони не затикали. Ручки позаду, розміщуємо долоньки позаду, так, щоб простягнути перед. І ще підборіддям приємно дотягуємося вгору, але приємно так, щоб у вас не було болю у шийці. Вдихаємо і пробуємо відчути різні зони дихання. Вдихнути спершу трошки в живіт, потім в ребра, потім в груди, намагатись ще трошечки капелюшечку довдохнути. І вдихаємо поступово. Трошки в живіт, трошки в ребра, і потім ще в груди, капелюшечку довдихнути. Заплющити очі і направляйте внутрішній взор на дихання. І якщо в нас шийка тремтить, болить, ми можемо підкласти долонь під затилок, так потримати. І декілька вдихів так подишати. З однією ручкою, ще разочок. І потім з іншою. Інша рука працює на підтримку. Тож ми роздихуємо передню частину тіла, живіт, ребра і верхній грудний відділ. Спробуйте збільшити обсяг дихання. Спробуйте збільшити довжину вдиха та видиха рівномірно.
Тепер змінюємо сторону. Спробуємо продихати м'язи по спині. Для цього нахиляємось вниз, потягнемося куприком вниз. Так, з одного боку в нас попа натягає поперек, з іншого боку проскользуємо долонями вперед. Увагу переміщуйте в спинку. Намагайтесь зробити натяжіння рівномірним. Таку рівномірну кругленьку арочку формуємо. Розслабляйте ручки, не тягніть їх дуже сильно вперед, розслабляйте плечі, щоб не відволікали нас від дихання інші м'язи. І придивляємось до спинці від поперека до шиї, шию розслабляйте. Це на вдосі. Ми на вдосі натягуємо спинку. З видихом давайте збирати м'язи попереду, живіт та ребра. Дожимайте їх. Так, тут ще у нас тренується увага, тому що ми направляємо її під власний контроль ставимо і кажемо, куди їй направлятися на вдосі та на видосі. Тому це вправа також дуже корисна для контроля концентрації уваги. Ще пару дихань. Тепер діагональ. Переміщуйте себе над одним коліном. Так, трошки по-іншому тягнеться спина. І тут ще вдихаємо, концентрація на натяжіння спині. Видихаємо, концентрація на тому, щоб зібрати живіт та ребра. І інше стегно. Переміщуємо себе над іншим стегном. Розтягуємо спинку рівномірно. Ручки не витягайте сильно вперед, так, щоб не навантажувати плечі, не забирати увагу з м'язів між ребрами. На вдосі дивимося, роздивляємося спинку, як вона рухається. На видосі збираємо м'язи по животу, по ребрах, шийку підкручуємо.
Дотягніться до приємного. І випрямляємося знов вгору. Тепер ми можемо у динаміці ще попрацювати з цим, з переднім і з заднім натяжінням та мишцями спереду ззаду. На видосі скругляйтесь, збирайте таку кругленьку, формуйте спинку і з вдохом витягайте груди вперед. Не лише груди, живіт, так, на вдосі у нас весь перед натягається, з видихом скругляємо рівномірно спинку. Супер! Пряме положення беремо, сідаємо прямо. І ще раз направляємо увагу на дихання, власне. Дихаємо та пробуємо розширяти живіт, діафрагму і трошки набирати наприкінці вдоху на груди. І дивіться, в нас була дуже м'яка практика, тому не очікуйте вау-ефекту. Нам потрібно помітити оту капелюшечку, на яку збільшилась ваша свідомість, awareness, так, стосовно м'язів, які приймають участь у диханні. Помітьте, що збільшилось, що ви тепер додатково відчуваєте після вправ, так, коли дихаєте. Заплющуйте очі. І вся-вся-вся увага на диханні, на м'язах. І намагаємося збільшити дихання, зробити його об'ємнішим і довшим вдих та довшим видих.
Тепер інший бік. Намагаємося зробити дихання меншим, ледве помітним, таким поверхневим-поверхневим, нечутним. І остання вправа. Будемо дихати різними зонами. Кладіть ручки на живіт і подихайте лише животом. Ретельно, активно, набираючи сильно, ми не набираємо повітря <laughs> в живіт, але нібито набираючи повітря в живіт. Можна покласти одну руку позаду на поперек, одну попереду, так, на живіт, і ви нібито шарик надуваєте. На кожному вдосі скругляємо. Так, весь живіт і поперек трошки надуваємо. Видих, здуваємо саме спереду. Попереду живіт, поперек залишаємо рівненьким. Ще декілька рухів. Можна змінювати положення долоні, щоб довідчути, як воно рухається. І далі переступаємо долоньками на нижню частину ребер, на діафрагму. Намагаємось штовхнути ребра на вдосі, на видосі руками додавлюємо себе. Прям додавлюємо акуратно ребра, так, щоб довидихнути все. Ще, ще, ще. Остання зона підключична, грудний відділ. Намагайтесь трошки подихати в ладоні, які в нас лежать отут під ключичною зоною. Це найскладніша зона для керування, тому навіть якщо ви не, нічого не відчуваєте, все одно залишайтесь у вправі і продовжуйте направляти дихання під долоні і увагу на те, щоб довідчути рух верхніх ребер.
Завершуємо і ще раз направляємо увагу на власне дихання. Я сподіваюся, що зараз ви відчуваєте більше інформації від свого тіла з приводу того, як ви дихаєте. Ви відчуваєте, які зони можуть працювати. Ви більше знаходитесь в тілі, так, ніж на початку заняття. І ви у більшому контакті з ним. Я дуже на це сподіваюся. Мене звуть Тетяна Приходько, я інструкторка Української федерації йоги та студії We Love Yoga. Я викладаю йогу онлайн, а також у Києві. Долучайтесь до уроків, моїх уроків або інших інструкторів Української федерації йоги, якщо в мене наразі немає відкритих груп. І в наступному відео я дам ще більше вправ на роботу із диханням. До зустрічі!